Що завжди допоможе нашим дітям перемагати? Вітаю кожного з вас! Ви на каналі arimkids_ua, з вами Ірина Андреєва і це подкаст «Біблія про дітей». Ми продовжуємо тему «Як виховувати дітей у досконалій волі Божій». І на підставі Писання ми вже з'ясували, що воля Бога щодо наших дітей, вона хороша і добра, тому що Бог любить наших дітей. Ми побачили те, як ми можемо взаємодіяти з волею Божою щодо наших дітей для того, щоб приводити її до прояву. Також ми дізналися, як ми можемо допомогти нашим дітям ходити в істині Слова Божого все життя. Ми розглянули, чому важливо навчити дітей проголошувати Слово Боже вголос. А минулого разу ми дізналися, як саме навчити дитину приймати волю Божу про себе. Тому, якщо раптом з якоїсь причини ви пропустили попередні випуски, посилання ви знайдете в описі під відео. А сьогодні, друзі, прослухавши цей випуск до кінця, ви дізнаєтесь, що завжди допоможе нашим дітям перемагати. Тож дивіться до кінця, а ми з вами починаємо. І починаємо ми з вами з молитви. Отче, ми дякуємо Тобі за Твою любов до нас і наших дітей. Дякуємо Тобі за служіння Святого Духа. Ми потребуємо і приймаємо Твою любов, Твої настанови через Твій Дух. Прямо зараз навчай нас в ім'я Ісуса. Амінь. Також нагадаю, друзі, що в рамках цієї теми ми розглядаємо з вами 5 дієслів взаємодії з волею Божою про нас і наших дітей. Давайте згадаємо їх. Це читати, роздумувати, проголошувати, приймати і дякувати. Давайте ще раз зі мною повторимо: читати, роздумувати, проголошувати, приймати і дякувати. Так, молодці. Сьогодні ми переходимо з вами до дієслова «дякувати». Як гадаєте, чи важливо навчити дітей вдячності та чому? Напишіть, будь ласка, ваші варіанти в коментарях або в чаті Kids.ua у Телеграмі. І чи важливо це взагалі? Може, і не варто. Може, самі навчаться, коли виростуть. Тож, давайте сьогодні, прямо зараз, розберемося разом. Отже, як ви, напевно, вже зрозуміли, відповідь на наше запитання сьогодні, що завжди допоможе нашим дітям перемагати, це, звісно ж, ходіння в подяці Богові. Це наше дієслово «дякувати». Чому? З чого я це взяла, що це саме те, чому важливо вчити наших дітей? Да з того, що про це вчить нас Біблія. Так багато історій в Писанні, які показують нам не просто важливість подяки Богові, а й результативність цього. Візьміть, наприклад, історію з 2 хлібами і 5 рибками. Що зробив Ісус для того, щоб отримати відповідь і нагодувати таку велику кількість людей? Він віддав подяку Отцю. Тобто подяка допомогла впоратися з серйозною нестачею та голодом.
Або що зробив Ісус біля гробу Лазаря, коли всі інші вже поховали його і оплакували? Ісус віддав подяку Богові, і Лазар воскрес. І якби в нас було побільше часу на це, то я могла б ще багато історій навести, які би показували нам з вами, що вдячність завжди є важливою складовою для перемоги в Господі. Бо вдячність Богові – це обов'язкова складова віри, друзі, це важливо. Віра бачить невидиме і дякує за відповідь наперед, так, наче це вже проявилося. Це настільки важливо, друзі, тому я повторю це. Вдячність Богові – це обов'язкова складова життя віри. Віра бачить невидиме на підставі Писання і дякує Богові за відповідь наперед. Дякує так, наче це вже проявилося сьогодні. Отже, вірю, що цього вже достатньо нам із вами для того, щоб переконатися в тому, що подяка Богові – це найважливіша складова перемоги над смертю, нестачею, хворобою, образою чи чимось іншим. Неважливо, друзі, з чим зіткнуться наші діти у житті та служінні, коли ми навчимо їх цінності мати вдячне серце перед Богом, це завжди буде допомагати їм перемагати в будь-які шторми і тиски, що підносяться ворогом. Тоді перед нами постає наступне запитання. А як же навчити дитину дякувати Богові? Добре, ми побачили, що це треба робити. Але тоді як нам це зробити? Адже ми не можемо просто змушувати їх робити це. Вірно, нам і не варто намагатися змушувати їх робити це. У такому разі це все одно працювати не буде, друзі, а навпаки відштовхуватиме їх від Бога. Насильство або маніпуляції ніколи не наблизять наших дітей до особистих стосунків з Ісусом. Тоді як бути? Є способи того, як саме ми можемо навчити дітей бути вдячними Ісусу. І перший, мабуть, найбільш дієвий спосіб – це ваш особистий приклад для них. Причому не на показуху. Тобто, коли ви це робите, бо ваша дитина дивиться на вас або слухає вас. Вибачте, що використовую такий сленг, але я бачила подібні явища, і тому мені треба говорити про це. Ми говоримо саме про ваше особисте життя і стосунки з Ісусом, стосунки з Його Словом, які наповнені вдячністю. Коли ви дякуєте Богові у повсякденному житті. І це йде щиро від вашого серця. Звісно, друзі, можливо, саме тоді, коли ви культивуєте це у своєму серці, у своїх думках, у своїх устах, у своїх реакціях, тоді це вчить наших дітей найкраще.
І я не кажу про те, що завжди легко, або про те, що обставини завжди будуть нам допомагати дякувати Богові. Ні, якраз таки навпаки. Саме це й допомагатиме нам протистояти будь-якому тиску, який прийшов у дім чи сім'ю, або у життя нашої дитини. Наш з вами особистий приклад – це дуже важливо для наших дітей. І хтось може сказати, ну як я можу навчити дитину дякувати? Адже подяка, вона або є, або її нема. Я чула такий вислів. І тут я з вами не згодна. Чому? Да тому що в цьому разі ми маємо справу зі способом мислення людини. Тобто, коли ми вчимося самі і вчимо наших дітей подяки, ми закладаємо в них правильний спосіб мислення, правильне ставлення до Бога і до того, що Він робить для нас. А саме вчимося помічати все те, що Бог робить для нас у щоденному житті. А Він робить немало. Кожен день Він робить дуже багато для кожного з нас, для кожної нашої дитини. Але чи звертаємо ми на це увагу? Чи розвинена у нас така звичка помічати і дякувати Богові? Це вже якраз таки те, про що ми з вами тут і говоримо. Коли ми вчимося помічати милість і доброту Бога до нас у кожному дні, Його допомогу, Його ласку, то це піднімає нашу довіру до Нього і в складні часи. А наша довіра Богові – це і є наша віра в Нього і віра в Його любов до нас та наших дітей. Вдячність Богові розвиває нас у прийнятті Його любові до нас. Бог любить нас і наших дітей настільки сильно, що Він не пожалкував свого Сина. Тільки поміркуйте про це. Отець віддав Його, віддав Ісуса на смерть, щоб придбати нас із вами для себе. Ось наскільки сильно Бог Отець любить нас та кожну нашу дитину. І що більше ми будемо згадувати це, роздумувати про це та дякувати Йому, то більше ми відкриваємо себе для прийняття цієї самої любові та прояву її в усіх сферах нашого життя. Звісно ж, є і інші способи того, як ми можемо вчити дітей бути вдячними Богові. Але наш з вами особистий приклад, приклад людини, яка любить Бога і дякує Йому, це, мабуть, один з найважливіших. Бо навіть якщо ви почнете вчити дитину вдячності за писанням, але самі водночас не будете робити цього в щоденному житті, на практиці, це буде малоефективно. А ось коли ви розглядаєте історії з Писання, які навчають нас подяки, і особисто практикуєте це, практикуєте це разом з дітьми, ось це матиме добрий і важливий ефект у їхньому житті, та у вашому теж.
Однозначно, кажучи про життя подяки, ми говоримо з вами про те, щоб вчитися цього з Писання. Друзі, це важливо. Дозвольте саме Слову Божому навчати нас і наших дітей, навіть у такій дисципліні, як вдячність. І саме це ми бачимо в Писанні. Наприклад, давайте відкриємо перше послання апостола Павло до Солунян, 5 розділ, і прочитаємо 18 вірш. Він пише: «Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо саме так Господь хоче, щоб ви жили у Христі Ісусі». До речі, друзі, це не означає, що нам треба дякувати Богові за все, але ми завжди маємо щось за будь-яких обставин, за що ми можемо сказати Богові дякую. І, до речі, тут Бог прямо відкрито говорить нам про те, що постійність у вдячності, тобто те саме повсякденне життя вдячності перед Богом, це і є воля Божа для наших дітей. А це те, що ми з вами тут вивчаємо, волю Божу про наших дітей. І ми прочитали з вами, що так Господь хоче, щоб ми жили в Христі Ісусі, ми та наші діти. Тому, навчаючи наших дітей жити життям подяки перед Богом кожен день, ми тим самим вчимо їх виконувати волю Божу для них кожен день. І нагадаю, що ми не маємо з вами мети просто отримати нові знання. Ми маємо з вами мету навчитися застосовувати на практиці, щоб потім насолоджуватися результатами. Тож протягом тижня ми продовжимо розширювати цю тему на практиці. Ласкаво просимо до чату Kids.ua у Телеграмі та на наші сторінки в соцмережах, щоб вам не пропустити наступні откровення та практичні кроки. Підписуйтесь, вмикайте сповіщення. Усі посилання на всі наші безкоштовні ресурси ви знайдете в описі під відео. А нам час зупинятися. Тема, звісно ж, дуже велика і цікава, але ми достатньо розглянули для початку практики. Сьогодні ми з вами дізналися, що саме постійна подяка Богові завжди допоможе нашим дітям перемагати. І на підставі нашого вірша давайте проголосимо і затвердимо волю Божу про наших дітей прямо зараз. Проголосіть разом зі мною про своїх дітей. Мої діти з радістю дякують Богові щодня, приймаючи Його любов до себе. А також нагадую, друзі, важливу практику проголошення віри разом із вашою дитиною. Наприклад, «Отче, я дякую тобі за Ісуса і за те, що ти так сильно любиш мене. Ти бережеш і оберігаєш мене завжди і скрізь. Дякую тобі за це. Амінь».
До речі, як звучить ваше проголошення віри? Пишіть у коментарях, цікаво буде почитати. І також ви зможете допомогти комусь почати цю практику. Хто бажає обговорювати нашу тему, ласкаво просимо у чат Kids.ua у Телеграмі, де ви зможете ставити всі запитання, які вас цікавлять, і отримати молитовну підтримку стосовно ваших дітей. І, до речі, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, напевно, ви знаєте когось, кому цей проєкт також стане в нагоді. Поділяйтеся цим відео з іншими, зі своїми рідними, з друзями, просто зі знайомими. І у такий спосіб ми разом із вами допомагатимемо іншим людям пізнавати істину Слова Божого про дітей. А на сьогодні нам із вами час закінчувати. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Почуємось у наступному випуску. З вами була Ірина Андреєва та команда arimkids_ua.